Coordinates are marked on your tac map.
Бачу, їде.
Питання. Чому не влучає?
У мене все влучає, Базбі. Чітко в ціль стріляє. О! Є по білому вже. Нокнув. Там другого добив, якого я нокнув.
Не бачу, де. А, бачу.
Він.
Це хто полетів?
Але
Я подивлюся зверху. Не бачу. Не бачу. Ладно, я вернуся за комплектом.
Так як Олексія, помню. Наказали.
Да, було діло.
<laughs> То я зробив таким самим методом.
ще один пролетів. На свою зброю.
Loadout drop headed your way.
Метку, ставте метки, де, що, де?
В будівлі. Там другий його челік.
На жовті, да?
Так, на жовтій. І ще один там, їх двоє.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Того, що зліва.
Отут ще один. Один, о. Отут.
Ще один Олексій попереду. Бачиш міточку?
Красавчик. Більше не бачу поки. Йду до вас. Тімбай. Ура, закрили тіму.
Непогано.
Знов?
Ну, а що робити?
Хочеш? Хочеш мільйонером бути?
Та при чому? Ні, ну, пропонуйте ви щось, що я.
Та ні. Я жартую.
Ну, нормально, нормально, виконуємо. Ми не поспішаємо. Ось перед нами ціль.
Bounty targets are up. Get after them.
Ось там. Якраз вони стріляються. Ідемо, допоможемо їм вмерти.
Ну, давай попробуємо, але хз, конечно.
Я можу з дальняка стати постріляти.
Вони на пожарки сидять. От там.
Да, є.
А, бачу, ось на даху.
Опа, мінус один. На криші. Отут. Ого, красава!
Primary objective complete. All targets eliminated.
Добре, ваншот зайшов.
Допомагай, Олексій.
I just missed every shot.
Ще один.
Накріпив трошки.
Добив.
Бімба.
Дивіться, здалека мені лучше грати, чим в ближньому бою.
Гарно зіграла.
<laughs> Так, мені на штурмовку патрончики треба.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Сітка. Опа, снайпер, снайпер.
Опа, ще хтось є.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
А! Там їх троє, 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 втікай.
Вставайте там або.
Дякую.
Давай, всередину.
Та бля.
Наверху я. У нас тут повзуть.
Нас всередині бігають вже.
Ага.
You got gas moving in.
Бігає. Бачу другого.
Бля, нікого не бачу.
Ось тут.
All right, your squad's in the safe zone.
Крякнув його. Щас попробуй добити.
В будівлі хтось.
Да, в будівлі хтось бігає.
Добив цього на вулиці.
Це всередині один.
Йдемо в будівлі, пошукаємо.
Бля, нема сонара, жалко.
Тут справа, справа, справа. Ось тут.
Пресують мене трошки вже.
На мені, на мені, панове, Олексій.
Fire sale's over. Adjusting price.
На дворі він?
Мене піднімеш?
Іду, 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 іду.
О, ще хтось дивиться на мене.
Ігорьок! Ігорьок!
Та я. Та я! Дякую.
Вдягай пліту.
Да, треба намагатися нашого красунчика викупити. Хтось у нас.
Тут, тут, тут. Бля.
Підарас.
Так, я йду Олексія зразу.
Давай туди.
А де тут магаз? Де магаз?
Купляю. Та перед тобою був.
Ну всередині точно не було.
А, я його ще.
Давай я бебку куплю зразу.
Давай, і одразу прожимай.
Да.
Подивимось, хто де.
На горі, на бугру.
Бачиш, справа є.
А ви цього забрали на вулиці чи ні?
Так.
Да, це пішов мінуснули.
Йдемо до Олексія. Там в нього нікого немає майже.
О, вони йдуть до магазу в сторону. Бля, треба було касетку купити.
Gas is moving in. New safe zone located.
Поставити на магазі.
Давай швидше до нас.
Щоб в яму не впав тут.
Зліва будемо ходити, чи як?
Так.
Добре.
Ого.
Gas is inbound.
Ящик зараз візьму.
Надо бебку взяти.
Зачекай, кидаю.
Move to the safe zone.
Так.
Нічого нема.
Справа в нас. Біля води.
Справа, Олексій, давай, давай, давай. Ось тут поруч. Їх троє. Вже в будиночку. Один зліва попереду ось там буде.
Минута, минута, минута. Дайте мені сюди касеточку дам. На магаз. І. А, бебку не куплю вже. Мало бабла.
Біля тебе, біля тебе.
Бля, мене просто розкрушили.
Хтось мене нокнув, я не знаю як.
Нокнув, нокнув. Ще один, ще один, ще один.
Я перезаряджаюсь.
Там через стіну чувак грає, я не знаю, що це за бред.
Ну, ну, ну. Ось.
Блядь.
Ось тут, ось тут.
Сука, снайпер. Да, бачу тебе цілий.
Так, відійшов трошки.
Та, блядь, добери, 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 круж. Хелпани.
Ще зліва хтось є.
Бля.
Та ні, вроді не нож.
Одягайся.
Нема, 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 нема. Все, ми забрали тіму.
Снайпер десь валить, давайте вже тоді в зону.
Давайте.
Давайте на шланги десь летим.
Friendly loadout drops on the way.
Давайте, давайте, на шланг, швиденько. Киду на шланг. Поїхали.
Блін. Де той шланг?
Де шланг?
Закидали. Та де?
Де шланг?
А, во. Поїхав бігом.
Куди? До Олексія летимо.
До мене летіть, куди? До мене.
Enemy soldier incoming.
Ось там, попереду прилетів.
Отут летить.
Gas is closing in.
Ото в спині падає тут один.
Все, ми в зоні.
О, там один точно є, хлопці, там, на червоній.
Your squad made it to the safe zone.
Можемо його закрити.
Та на
Ось
Он там
спину
він, ось він,
бігає вже.
впав тип.
ось він.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Ззаді нас.
Давай, давай.
До побачення.
Є.
Хорош.
<laughs>
А там уже стріляють. З червоної стріляють обережно.
Блін, не бачу за скалами.
А є патрони, до речі, на штурмовку?
Ось там, ось там. Ні.
Ні, самого мало.
Ну, хто стріляє в повітрі? Давайте пошукаємо. Тут повинні бути ящики.
А, у мене ящик є з припасами, що ви, блін?
Так давай, що ж, кидай вже.
Ні, каже, нема. Давай.
Кидай, кидай. Все.
Дим візьму я. Ці чотири теж лишні не помішаю.
25 are still active in the AO.
Я броню можу поставити, якщо треба ще.
Так, зараз подивимося, куди зона. Давайте подивимося.
У нас тут снайпер справа. Справа снайпер десь.
Це той, що нокав то всіх муді.
Ну, давай його заберемо, цього мудня.
Давай.
Тільки обережніше.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Забрала.
Якогось мудня забрали. Ще хтось.
А, у мене ще, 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 ще.
Все, wipe.
Ну тепер да. Закрив. Броню давайте.
Одягайтесь.
Дрон летить, дрон, дрон, дрон.
Наметку по нас. Єбать! Просто розкрушили всю броню. Біля мене десь ще є слева.
Enemy buy station incoming. Gas is moving.
Поможете?
Звісно.
Get to the safe zone.
Вот тут він десь.
Нок.
А, блядь.
Справа, справа, справа десь. Снайпер тільки що стріляв. Он літає один, бачите?
Сюди давайте вправо, вправо до мене. Ось тут, в вагонах.
О, по броні дав добре.
Давай їм по броні. І ось тут.
Бля, зона.
Блядь.
То зайдіть трохи до зони. У мене є пластини, якщо що, можу кинути.
Давайте під міст.
Та я даю, я ще.
В мене... Ні, пластини не треба.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
А.
Он перед нами.
Давайте сюди. Кинув для вас дим. А. Для себе кинув.
Я можу зробити, що ми в зоні зараз посидимо пару минут.
Я також це можу зробити.
It's down to 10. Win this thing.
Бля, броню треба вдягнути.
Давай, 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 до Олексія, до Олексія. До Олексія, давай.
Ой-ой-ой. Встаю, встаю, я встав, я встав. Блять.
Got gas moving in.
А!
Добив, сука, ну.
Ладно. Сиди, сиди, сиди.
Перед нами отут.
Ось тут.
А немає піци там, ні? Нічого там? Не виходь на open, Ром, не відкривайся.
Дав по броні йому.
Краще десь заничкуйте, за машину.
Ідемо за машину.
На поїзді теж сидять.
Справа від тебе там багато, дивись. Зліва не буде нікого, а справа будуть.
Та зліва теж є там.
Воно за контейнером,
Воу, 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 воу.
Бля.
Та як? А, я його. А, побачив, все, я побачив.
за контейнером, кажу.
Та їбать.
Та сюди.
Чи то прицеп, прицеп.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Ну, я вже його побачив. Так, живи, живи. На мені також штука, бачиш, от вона попереду лежить.
Got 4 remaining. Stay sharp.
Бери, щоб ти вижив.
Зайди сюди і кинь її собі.
You're losing ground.
Десь.
Move it.
Чекай їх.
Armor looks Claw on you.
До тебе біжить.
My
Сунчик.
Хильце, хильце.
Справа, справа. Та ну куди ж ти дивився?
Блядь, двойка.
Five, we're still standing. That victory's ours next time.
Ну ладно.
Чуть-чуть.